Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Як завжди, з вами два експериментатори. Я, Сеня і наш молодший співробітник Семен Семенич приготували для вас дуже цікаві досліди. Приготували?
Так.
Так, ну що ж, будемо з вами експериментувати. Цікаво, що ж сьогодні такий за дослід?
Хочу все знати.
Цікаво, що ж знадобиться нам для наступного досліду. Давайте перевіряти. Е, у мене звичайний стакан, так? Це як це називається?
Е,
Втулка для туалетного, вірніше, від туалетного паперу. Бачиш, це коли закінчується, не, ви, не викидуйте, воно може пригодиться. Звичайна така, е, але бажана е, з пластмаси, не стекляна, бо, ну, побачите, що будемо м, робити.
тарілочка.
Ми все це приготували. Ви готові?
Так.
Тоді пропоную розпочинати. Поїхали!
Хочу все знати.
Цей дослід більш схожий на такий науковий лайфхак або наукову гру, ніж на якийсь там науковий, наукове диво. Ну, щоб його відтворити, нам потрібно взяти звичайний стакан. І, Семен Семенович, скажіть, будь ласка, чому не можна брати стекляну тарілку, а бажано пластикову?
Тому що коли ми розоб'ємо її, то матуся буде дуже сварити.
А щоб матуся не сварилася і щоб нічого у нас не розбилося, ми беремо звичайну пластикову таку тарілочку. Ставимо отак, потім викладаємо таку собі піраміду, як то кажуть, зверху оцю нашу втулку і е, кладемо ось сюди наше яєчко. До речі, щоб ви розуміли, оскільки дослід буде проводити е, Семен Семенич, ми взяли отаке яйце дерев'яне. О, бачите, ха-ха! А ви що думали, воно розіб'ється? Ні, бо у нас таке е, лабораторне, міцне. Ну, що треба зробити? Семен Семенич, вам потрібно вдарити е, по тарілці так, щоб яйце е, опинилося отут у стакані. І тут буде працювати справжня фізика. А який закон, ми дізнаємося у штучного інтелекту, але трошечки пізніше. Як ви вважаєте, у вас вийде?
М, Ні, не вийде.
Чо? Вийде, вийде, але треба зробити це дуже шве- швидко і дуже різко. Хочете, я вам з першого разу покажу?
Так.
Як це? Тримайте. Так, давайте я е, спочатку продемонструю. Три, два, оця барабанна дріб. Трррр, і... Апа! Хто я? Чемпіон! Так, тепер, Семен Семенич, давайте буде ваша черга. Кладемо. Так, переживаєте? Не переживайте, бо фізику ще ніхто не відміняв. Кладемо отак. Приготувалися? Готові? Давайте, три, два, один, let's go!
І таке у нас буває! Давайте ще раз спробуємо відтворити через маленьку паузу.
Хочу все Знати.
Фу, ви це бачили? Тут не то, що від мами може влетіти, а від кого завгодно. Давайте ще раз спробуємо. Дивіться. Треба вдарити не по стакану, а по тарілці. І не сильно, але різко, дуже швидко. Давайте спробуємо. Ще раз. Дубль два, як то кажуть. Три, два, один. Поїхали! Бам! Ой, давайте поаплодуємо. У нього все вийшло. А тепер прийшов час дізнатися, який же саме закон тут працює. Е, штучний інтелект, будь ласочка, давай розповідай.
Привіт, мої юні дослідники! Сьогодні ми спостерігатимемо справжню магію фізики. Експеримент, в якому яйце, здається, чудесним чином попадає прямо у склянку. Але жодної магії тут немає, лише закони руху. Уявімо, що на тарілці лежить яйце, а під тарілкою стоїть склянка. Якщо ми швидким рухом виб'ємо тарілку, яйце не відлетить разом із нею, а впаде прямо в склянку. Як таке можливо? Вся справа в силі інерції. Інерція – це властивість предметів залишатися в стані спокою або продовжувати рух, якщо на них не діє сила. Яйце спочатку спокійне, а коли ми прибираємо тарілку, на нього не діє велика сила у горизонтальному напрямку. Гравітація ж працює постійно, і саме вона притягує яйце донизу, прямо у склянку. Якщо ти рухатимеш тарілку повільно, яйце почне рухатися разом із нею і може впасти повз склянку. Але якщо діяти швидко, воно не встигне відреагувати і просто падатиме вниз, як і задумано. Цей експеримент показує нам, як працює фізика кожного дня, навіть тоді, коли ми не звертаємо на це уваги.
Хочу все Знати.
О, нічого собі, я прям здивований. Ну, Семен Семенич, ви молодець. Так цікаво підготувалися, і такий дослід був у нас цікавий. Е, до речі, хлопчики і дівчата, ви обов'язково також експериментуйте та дивуйте, бо наука що?
Дуже-дуже цікава штука.
Вірно, наука дуже цікава штука. А ми вам кажемо з Семен Семеничем до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Хочу все Знати.